Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Отож, друзі, сьогодні з нами є експертка, гостя. У нас буде інтерв'ю з кулінарною блогеркою Дашою Іванковою.
Даша, доброго ранку.
Доброго ранку, студія.
Дуже радіємо, що ви є разом з нами, а також хочемо поставити вам питання, як ранкова програма, як зазвичай починається ваш ранок?
Не дуже корисно з кави. Це вже така звичка, знаєте.
Угу, угу.
Не дуже корисна, але така, без якої неможливо розкрити очі та запустити цей день.
Ну, розуміємо, це все-таки осінь, все-таки ранок, тому е, розуміємо вас повністю, так.
Та й ми, як ранкові ведучі, теж можемо себе частково з вами асоціювати, скажімо так. Скажіть, будь ласка, Даша, розкажіть, чому взагалі ви почали займатися кулінарією? Чому саме в ній, що вас саме так зацікавило?
Ну, я е, дуже любила готувати з самого дитинства. Тобто це була моя, мабуть, це і є моя мова кохання, не знаю, турботи якоїсь. Мені дуже подобалося. Мене мама навчила якимось базовим речам в кулінарії. Мені подобалося, що мої батьки приходили додому, а я готувала їм щось новеньке, і вони так дивувалися і нахвалювали мене, що мені так гарно все вдалося. Тому мені завжди хотілося експериментувати. І так, мені це дійсно подобалось завжди, ну, з дитинства прям.
А можете от зараз трошки розказати, що ви робите зараз в контексті кулінарії, як взагалі ви розвиваєтесь, так? Тому що ви не шеф-кухар, так? Наскільки ми знаємо, ви ось почали свою таку індустрію, так, показу різних рецептів.
Так, я не шеф-кухар, і взагалі в цій сфері я почала розвиватися лише в тридцять років, коли я зрозуміла, що там в мене до цього була досвід підприємницької діяльності, вона була не пов'язана з кулінарією, але ця мрія і ці мої, моє бажання готувати, знімати і монтувати, воно нікуди мене не покидало. Тому я все ж таки хотіла почати в цій сфері. Я розуміла, що я можу почати зараз, знаєте, такий час гібридних професій, коли будь-хто може стати будь-ким завдяки інтернету, завдяки радіо, телебаченню. Просто потрібно брати і пробувати. І я почала просто вести кулінарний блог, знімати свої улюблені рецепти, які мені дійсно вдаються, монтувати відео, викладати їх в мережу. Там спочатку це був там TikTok, потім Instagram вже в мене взлетів. І ділитися своїми підписниками. І їм дуже сподобався мій стиль, моя естетика, мої рецепти. Люди пишуть в коментарях про те, що готують за моїми рецептами, і в них дуже все вдається.
І так, я не професійний кухар і ніколи на нього не навчалась, хоча моя ем, спеціалізація університетська пов'язана з ресторанною справою. Я менеджер організації готельно-ресторанного бізнесу, який ні дня не працював по спеціальності. <laughs> Але, бачите, біля ресторанного так навчалася.
Даша, скажіть, а ви от згадали про те, що ви особисто не навчались на кухаря, але як ви вважаєте, чи, наприклад, людям, які готують їжу вдома, потрібно якось навчатись?
Ось, тому...
Ну, можливо, не в якихось закладах, але, можливо, проходити якісь курси чи навчання, чи це можна якось без цього обійтись?
Дивіться, якщо ми говоримо там про вдома і про інтерес, що дійсно людині це хочеться, от вона хоче навчитися, і все залежить від, знаєте, як від базових навичок, які людина має. Бо я знаю багато дорослих людей, які, наприклад, не вміють там умовно почистити картоплю, вони вже дорослі, в них навіть не розвинена оця моторика рук, вони не можуть там красиво той бутерброд порізати чи ще щось. І вони відчувають якусь свою невпевненість. І я й чула від них, що вони хотіли пройти б якісь курси. Хоча я навпаки кажу про те, що якщо у вас для домашнього вашого використання, для, для домашньої кухні, краще повчитися вдома в комфортній обстановці, де ніхто вас, знаєте, не, не засудить, ніхто не поставить вам оцінку. Ви можете просто взяти так само мій рецепт або будь-який рецепт з інтернету, приготувати, і якщо у вас нічого не вийде, нічого страшного в цьому немає. Ви навчаєтесь, і всі ми не, ми всі не були ніколи професіоналами, ми всі навчаємось кожен день чомусь. І якщо страва не вийде, нічого страшного, вийде наступного разу, не вийде наступного, вийде третього, четвертого або п'ятого. Тому, в принципі, я думаю, що можна навчатися вдома, але шукати свій, як сказати, своє джерело інформації, бо комусь достатньо подивитись хвилинне відео, а комусь потрібно подивитися відео вже там двадцять хвилин, де більш ретельно і більш детально розповідають, як його покласти, як його почистити <laughs> і як його приготувати.
Ось, е, знаєте, багато людей, які готують навіть так смачно, класно, вони говорять, ну, та типу, та яка різниця, як воно там буде виглядати? Типу, є їжа, треба її їсти. От на вашу думку, що у страві важливіше, смак чи естетична подача? Якщо все-таки друге має свою вагу, так само естетична подача, от як навчитися її розвивати?
<laughs> Це дуже гарне питання, тому що, ви знаєте, воно одне без, без іншого не буває. Якщо страва може бути надзвичайно, в мене просто таке було, в мене було таке, що була, виходила страва надзвичайно смачна, але ось по виходу естетично вона не вийшла естетичною. Ну там духовка так підпалила якусь страву, і вже воно не так гарно виглядає, але смачно просто неймовірно.
І да, відео не залітає. Тобто я бачила, що я знімаю, я, і мені хотілося донести людям, що люди, це дуже класний рецепт, спробуйте, це дуже смачно. Але за рахунок неестетичної десь картинки, що от воно не гарно, відео не набирало перегляди, бо не може екран передати так, на-, е, наші, ем, тобто аромат, смак, е, ка-, картинку навіть радіо зараз не передасть. Це все одно, що я вам зараз скажу, повірте мені, ось у мене на тарілці такий смачний пиріг переді мною <laughs> стоїть.
Угу.
Угу.
Але ви ж його не бачите, цього пирога. Тому, е, не може бути естетика без смаку і, і навпаки. Буває щось таке смачне в супермаркетах, так, це може стосуватись там якихось тістечок, які зараз там кондитери вміють зробити. Ти дивишся, боже, думаєш, яке воно гарне, яке воно красиве, яке воно естетичне. А ти починаєш його куштувати, а там крім цукру, там і борошна, і пальмової олії на присмак нічого немає, воно не смачно. Тому це мають бути нероздільні речі, смак і естетика. Як розвивати? Ну, я рекомендую, якщо у вас не ро-, не розвинено, дивитися так само в тому ж самому інтернеті. Бо той інтернет можна використовувати, знаєте, як на зло, так і на добро.
Угу.
Тому їм треба теж вміти користуватися. Можна зайти у Pinterest, можна зайти в Instagram, подивитися, як це виглядає у тих, хто вже цим займається, і трошки, як то кажуть, натренувати око. Бо ти, коли вже з часом тренуєш око, ти вже розумієш, о, це гарно, це не гарно. Подивитися, як там на рецептах дівчата роблять, бо у всіх же смак різний. Є старше покоління, там, знаєте, я не знаю, ваші батьки готували, ні, там в холодець там морквочку клали, і це було там тоді
Угу.
Угу, угу.
стандарти, це були тоді стандарти цієї естетики кулінарної. Потім там по-, з'явилася кухня ф'южн, з'явилися ці неймовірні ляпки на тарілці і міні-порції, де ти дивишся на тарілку, і там просто порція як, е, п'ятдесят копійок, <laughs> і на ній ляпка якась така, е, соусна. Е, не, не, ну, це дуже так виглядало для нас. І зараз вже всі дійшли до золотої середини, коли хочеться, щоб і порція була, е, адекватного розміру, щоб можна було наїстись, і щоб вона була гарна, і кольорова, і соковита. У мене блог дуже кольоровий і соковитий. Він не про якийсь там ф'южн. Там, мені здається, там така, знаєте, золота середина між м, бабушкиним стилем, бабусиним, вибачте, стилем і там якимось ф'юженом.
Угу.
<laughs> Тому заходьте.
А скажіть, Даша, от ви згадали про те, що тенденції кулінарії змінювалися з часом. І як ви думаєте, чи зараз, наприклад, існують якісь модні тенденції, які, наприклад, ну, стосуються чи страв певної кухні, чи дотримання правил здорового харчування, чи якоїсь, можливо, дієти, б'юті-дієти? Як ви вважаєте, чи є якісь зараз такі, ну, модні тенденції, і якщо так, то які?
Так, модні тенденції є, і вони завжди були з розвитком телебачення, радіо, інтернету. Ми ж бачимо кругом нас ці всі картинки, як воно це все зараз, інтернет став більш доступніший, всі ми є в різних мережах. І так, є, є по-перше, мода сезонна. Тільки сезон якоїсь, якогось овоча, якогось фрукта, якоїсь ягоди, все, це можна офіційно вже вважати модою, <laughs> тому що зараз сезон гарбузів. Ви зараз, якщо відкриєте інтернет на тематику кулінарії, ви побачите скрізь у всіх гарбузи в абсолютно різних варіаціях. Супи, каші, е, салати, тістечка, випічки, мафіни, все-все-все. А що задає тренди і задає моду, якщо брати не сезон, тобто якщо це ми говоримо не про сезонні якісь овочі, фрукти, ягоди, то це так само в інтернеті з'являється якась страва, яка набирає якоїсь шаленої популярності, мільйонів переглядів. І всі хочуть її повторити, бо вона виглядає неймовірно гарно. І всі починають разом знімати. У нас от у кулінарних блогерів є така мода, всі один одного починають чіпляти рецепти, удосконалювати і видавати свої якісь версії цього рецепту. І отак, отак. Інтернет все-таки задає тренди. Тут я не можу поспорити, задає тренди інтернет. Ну і заклади теж. Так, якщо заклади там теж там великі імениті шефи, вони теж можуть там вчитися десь і слідкувати. Це, знаєте, як висока мода в одязі. Так ось вони задають якісь такі тренди високі. А прості люди смертні, як ми, <laughs> ми задаємо тренди в інтернетах
Угу.
Угу.
кулінарії. Просто тим, що робимо в себе на кухні.
А ось також, знаєте, ви говорили про ось ці різні тренди, так, зараз мені здається, що останнім часом є тренд на таку домашню їжу, тобто приготувати своїми руками, в домашній атмосфері, багато відео таких естетичних на цю тему є. Ось на вашу думку, що краще, домашня їжа чи ось їжа, приготована професіоналами у кафе і ресторанах? І от чому е, із цього саме ви віддаєте перевагу?
Ну, ви знаєте, мені здається, ці речі такі ж нероздільні, як і естетика, і смак. Тому що, умовно, я, і ви вже, я, я забігаючи наперед, з кінця почну відповідати. Я віддаю перевагу, звісно, домашній кухні, бо я багато готую і для блогу, і вдома, і я люблю, я знаю, з чого це приготовано, яка це якість продуктів і все. Але ж і мені інколи хочеться вийти в ресторан і просто відпочити, щоб хтось замість мене приготував, і я щось спробувала нове, цікаве. Тому я е, перевагу віддаю більше, звісно ж, домашній кухні, бо це займає більше простору, там частіше я їм вдома.
Але і я люблю дійсно сходити в гарний ресторан. Може це бути, це не про кож-, це не про щоденну історію, але сходити, відпочити, спробувати, е, отримати якесь естетичне задоволення, натхнення. Бо ресторан – це все-таки не тільки про їжу, так? В ньому є поєднання естетики, музики, е, подачі, смаку, я-, якоїсь атмосфери. Це теж таке дуже, е, поняття глобальне, так, групове, так, коли об'єднані якісь речі. Але взагалі так, зараз піш-, пішла, пішла така тенденція, що люди більше готують вдома. І на це є багато пояснень. По-перше, економічно. Це стало вигідніше, так? Ціни на продукти зараз, е, просто, ну, ростуть не по дням, а по годинам. І це правда, я як людина, яка дотична до цього, яка в кулінарії, я закуповую там продукти для рецептів, я бачу, як йде зростання цін. Плюс до того всього це стало дійсно модним. Люди стали холодно, ви самі відповіли на початку свого відео. Люди не хочуть виходити з дому і краще приготувати щось таке ма-, запашненьке, випічку якусь налити чаю і не виходити з дому.
Угу.
Ось всі почали просто практикувати себе в кулінарії, це теж хобі може бути. Тобто це не говориться про щоденний конвеєр, коли ти готуєш, готуєш, готуєш і не знаєш вже, там зашиваєшся біля тої плити. Ні, це може бути хобі. Ось хтось там може не мати борщу а, в холодильнику, але приготував мафіни, тому що от захотілося людині зробити таке хобі.
Угу.
Тому так, кулінарія домашня переважає, і в мене вона переважає, але я все ж таки рекомендую, якщо є можливість, а, виходити теж інколи в ресторан, і навіть для про-, подружніх пар також, е, якщо є можливість сходити, е, сходити на побачення хоча б раз в тиждень, <laughs> для того, щоб і відносини гарно тримати, і спробувати щось нове в ресторані, смачне, і щоб дружина відпочила.
А ще скажіть, Даша, в мене назріло таке питання. От ваша, скажімо так, професійна кар'єра зараз пов'язана з кулінарією, і чи впливає це як така собі профдеформація, що, ну, наприклад, ви багато готуєте для блогу, а потім, скажімо, коли ви готуєте для себе чи для родини, ви так втомлюєтесь, наприклад, і вже, можливо, або простіше готуєте, або навіть, знаєте, там, умовно доставку замовляєте, бо це вас втомлює як робота, чи навпаки це вас зацікавлює, і ви е, такі, так, ну, якби мені цікаво, я і в професії, і це ще краще роблю тому і в домашніх умовах, як, ну, для себе.
<laughs> Це, це дуже гарне питання, чесно, дуже хороше питання, тому що так, я не відчуваю цієї профдеформації, так, в мене зараз там, е, ну, я не заміжня, в мене діток немає, родина, якій я готую, це там я батькам передаю свої страви. Я в основному готую для себе, для друзів, для блогу. Буває таке, що я багато готую, знімаю, і я їм передаю прям в судочках, знаєте, в цих контейнерах по домам, це все.
Угу.
Е, У мене немає цієї профорієнтації рівно до грудня, тому що е, у нас у кулінарних блогерів є два сезони пікових, так, і от в грудні, коли настають ці всі свята, ем, новорічні, назвемо їх так, так, коли от Новий рік, і в нас в країні дуже так, е, це свято, воно, ну, я б сказала, топ, топ-три точно свят у нас в Україні, це ну, ось Новий рік там.
Мгм. Мгм.
І я починається в мене, якщо в нормальних, адекватних <laughs> людей в кожній домівці в Україні це свято починається десь за три дні до Нового року, то у кулінарних блогерів воно починається десь з кінця листопада і з першого грудня.
Ого.
І я настільки за грудень на, наготую оцих новорічних е, страв, тобто в мене кожен день у грудні, коли у простих моїх глядачів це просто грудень, то в мене вже вдома Новий рік. У мене вже ялинка, в мене вже прикраси, в мене вже вогники, і в мене вже кожен день, тому що мені ж потрібно е, встигнути зняти, змонтувати і випустити відео е, в мій блог.
Мгм.
А блог у мене сто п'ятдесят одна тисяча людей мене дивиться там в інстаграмі, і вони чекають якихось сезонних страв. І мені потрібно встигнути. Тому я за грудень настільки наготуюся оцих новорічних свят, що коли приходить самий Новий рік, у мене на столі тільки бутерброди з ікрою. <laughs> І все. Тобто люди думають, що я, мабуть, оте все виготовляю, але ні, я за грудень так наготуюсь цих новорічних свят, що на самий Новий рік я так натомлююсь, тому що це дуже інтенсивний наш сезон. Я кожен день в грудні щось знімаю, кожен день. І кожен день це дуже тяжкі такі страви, тобто вони святкові, вони там жирні, вони майонезні можуть бути, вони можуть бути такі дуже м'ясні.
Мгм. Мгм. Мгм.
І коли вже настає сам Новий рік, я вже настільки наїдаюся цих страв, що мені просто бутербродик дайте з ікрою, я буду така щаслива, мені більш нічого не треба, просто бутербродик з ікрою. <laughs> Отак, отака буде профдеформація в грудні, <laughs> так що
Мгм.
Насправді, дуже, дуже цікаво, так, знаєте, послухати людину, яка зовсім з іншого боку сприймає ці свята, зовсім з іншого боку підходить до цих свят, поки інші відпочивають, ви так от стараєтеся, щоб привнести по факту в будинки інших свята, так?
скоро вже.
Тому дуже дякуємо вам за це. Віримо, що ваші глядачі вже очікують ваших таких сезонних свят. От наостанок, можете, будь ласка, сказати, з чого б ви порадили людям, які нас зараз слухають, які хочуть, ну, готувати для себе, так? От з чого б ви порадили е, починати своє таке знайомство із кухнею, можливо, з якихось таких легких страв, які ви б порадили, можливо?
Ну, по-перше, хотіла би порадити розібратися з того, чи подобається це вам. Бо, на жаль, у нас в країні в якійсь зараз вже тенденція краще йде, а раніше, там я згадую покоління наших мам, бабусь, а для багатьох жінок, знаєте, готування – це як якась, вибачте за такий русизм, обязаловка.
Угу.
Тобто чомусь всі звикли до того, що має обов'язково жінка готувати, там все. Але зараз трохи час змінився. Зараз жінки ходять на роботу на рівні з чоловіками, заробляють на рівні з чоловіками, деякі можуть більше заробляти. І вже вони почали розуміти, що вони люблять готувати, не люблять. Зараз, слава Богу, вже така тенденція пішла, що можна замовити доставку, можна піти в заклад. Кулінарії дуже розвинені в нас, так, там якісь заклади швидкого харчування, можна навіть корисне харчування за доступні гроші отримати, в супермаркетах кулінарії є. Тому перше, з чого потрібно розібратись, чи подобається це вам. Тому що я вважаю, що коли ви готуєте, ви віддаєте частинку своєї е, любові цій страві, і потрібно готувати все ж таки в хорошому настрої. Я не люблю готувати в поганому настрої. Зазвичай, чесно, я вам скажу, страва не виходить.
Угу.
І відео може не вийти, якщо я можу мати якийсь поганий настрій. Це буває дуже рідко, але ви ж знаєте, ми в країні живемо, і в нас бувають новини такі, що ти можеш бути не в настрої. Ти почитаєш новини, і твоє серце розбите, і тобі потрібно щось знімати, готувати, і воно зазвичай не виходить.
Звичайно, так, так.
Тому е, запасаємось гарним настроєм, треба розібратися, чи воно вам подобається. Якщо вам воно подобається, тоді next level, next step. <laughs> Тоді крок наступний беремо і починаємо з азів готувати. Щось просте. Тому що є купа-купа страв, які складаються з двох-трьох інгредієнтів і дуже смачні. Можна походити по блогам, подивитися отак, що там готують, загуглити, подивитися по сайтам, що подобається. Не потрібно, я би так сказала, якщо ви починаючий кулінар, у вас, ми вже визначили, що у вас є бажання, я би, я би рекомендувала не починати одразу з легких, ой, з, з тяжких страв, тому що може не вийти, і це бажання може бути відбито.
Угу.
Тобто ви можете самі собі поставити діагноз, <laughs> що ви бездарність, і у вас нічого не виходить. Не починайте з тяжких страв, починайте з легких і потроху-потроху нарощуйте свій потенціал і складність своїх страв. Бо так часто буває, що ми хочемо обняти не, не, ну, знаєте, необ'ятне, приготувати одразу сінабони, а вибачте, це готування дуже-дуже-дуже складне, там цілий день його треба готувати, ті сінабони, тому почніть з млинців, почніть просто з булочок.
Угу.
Якщо ще не булочки, почніть там з бутербродів навіть. Якщо геть ви не готуєте, почніть з канапе, з канапок, з брускет. Підсмажте просто хліб, викладіть туди помідори, моцарелу чи ще якісь прості інгредієнти, з якихось простих італійських салатів. До речі, та італійська кухня дуже проста.
Угу.
Українська кухня, вона все ж таки більш багатокомпонентна, у нас все-таки такі багато, багатокомпонентні рецепти, то, наприклад, та ж італійська кухня, де просто моцарелла, базилік, помідорчик і вже є салат, ось вам, будь ласка, для починаючих супер, класно.
Угу.
Там експериментуйте, робіть, починайте з закусок, з легких, потім починайте там з супів, можливо, це теж не так складно. Ви дум-, коли ти думаєш про суп, ти думаєш, що це як наш борщ, так, що там <laughs> його варити довго, бульйонити там його.
Угу.
Але ні, потрібно просто починати. Головне не боятися і не засмучуватись, якщо щось не виходить. Тому що ну, воно ніколи не, ні у кого не виходило з першого разу. Імениті шеф-кухарі, з якими я знайома, розповідали мені, що вони на кухні перед тим, як стати взагалі до приготування, їх е, муштрували е, просто відрами чищеної картоплі, яку потрібно було перечистити, відрами кубиків, помідорів, цибулі і картоплі, які було потрібно ідеально порізати і здати як екзамен. І тільки потім їх допускали там <laughs> до якихось страв.
Угу.
Тому вони мали пройти всі основи для того, щоб там вчитися професійно. Якщо ви вдома, готуйте серцем і душею. І немає, у вас ж немає критиків, хто вам може сказати, що у вас щось не так. Я, наприклад, дуже часто вигадую рецепти. Я просто знаю, які поєднання між собою гармонійні, які пасують, і я можу вигадати рецепт. Причому я можу викласти його в блог, а його потім розтягнуть інші блогери, <laughs> і, і він може стати популярним.
Угу. З вашої відповіді зрозумів, що я фанат італійської кухні тепер, <laughs> але, Даша, дуже дякую вам за ці інсайти, дякую вам за таку, скажімо, мотивацію в тому, щоб наші слухачі розвивали свої кулінарні навички. Дякуємо за ваш час і за цю цікаву розмову. Таке останнє, можливо, побажання нашим слухачам.
Бажаю вам хорошого дня. Понеділок – це початок тижня, і хай ваш тиждень буде дуже продуктивним, дуже цікавим, і щоб у вас все вдавалося. Якщо ви навіть в кулінарії починаючи, там тільки-тільки починаєте, хай вдається. Якщо ви вже професіонали, чи ви вже багато чого готували, хай буде щось нове і цікаве на ваші, в ваших стравах. Бо я, наприклад, люблю більше готувати щось новеньке і цікаве. І все, бажаю гарного продуктивного тижня.
Дуже дякуємо, дякуємо вам теж бажаємо гарного дня і віримо, що до наступної зустрічі. До побачення.
До побачення.
До побачення!